десять G PON вже у DiaNet? Що це означає? десять гігабітів на секунду в обидва боки. Фільми в чотири К та вісім К якості без буферизації. Онлайн-робота, навчання, геймінг без лагів і зривів. Десятки пристроїв одночасно, все працює стабільно. Ця технологія підтримує усе найсучасніше. Хмарні сервіси, відеоконференції, занурення у віртуальну та доповнену реальності, стрімінг, розумний дім. І це все без обмежень. Це інтернет, який готовий до майбутнього. Кому підійде десять G PON? Це ідеальне рішення для тих, хто потребує максимуму від свого інтернету. Для бізнесу, щоб не втрачати час і дані. Для медичних закладів, де важлива швидкість передачі інформації. Для навчальних установ, щоб онлайн заняття йшли без збоїв. Для готелів, кав'ярень і ресторанів, щоб гості залишались задоволеними. І, звичайно, для геймерів, стрімерів і дизайнерів. І всіх, хто працює з великими файлами. Звісно, щоб ця швидкість дійшла до кожного пристрою, потрібен сучасний роутер з підтримкою Wi-Fi п'ять або Wi-Fi шість та гігабітними портами або портами два з половиною та десять G. Тож хочете, щоб інтернет справді літав, десять G вже поруч.